Сьогодні, у Всесвітній день поезії, ми завітали до Центру професійної, допрофесійної та позашкільної освіти, адже учні театрального гуртка «Галатея» на чолі з викладачем Давітян Світланою Георгіївною підготували нам чудові українські поетичні твори до свята.
Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Чарівні двері Петро Король. Довговухе зайченя рано на світанні в зиму двері зачиня, відчиня весняні. Разом з зимою сніги, холод, хуга навкруги, а з весняних навпрошки мчать до зайчика струмки.
Схожа на весну Олександр Мландій. Хустинка в дівчинки зелена, як у весни. Впізнали клени, а оченята голубіли. Сестричка, проліски зраділи. І з кожним лагідна, привітна, така й весна, всміхнулись вікна.
Потічок, Любов Забашта. Потічок, потічок, звідкіля твій голосок? З гори Говерли, з України нені. Я спішу, я біжу, у яри зелені. Потічок, потічок, звідкіля брав ти вроду? Від гори сестриці, з матінки землиці, з неба голубого, з краю дорогого.